Вітаю, малята! До нас прибігло цуценя. Воно дуже налякане. Воно розповіло, що побачило в будинку пожежу і втекло, і не знає, що робити. Малята, для того, щоб такого не сталося, ми повинні знати правила. Ми повинні вміти діяти під час виникнення пожежі. Тож давайте з вами закріпимо, що треба робити. Погляньте на цю картинку. І цуценя наше розгляне картинку. І послухайте. Палаючий електроприлад треба вимкнути та накрити ковдрою чи килимом. Далі розглядаємо картинку. Із задимленого приміщення вибиратися треба повзком чи близько до підлоги. До обличчя притиснути вологу тканину. Розглянемо далі картинку. Що ви бачите тут? Треба сповістити про пожежу найближчих сусідів обов'язково. Так, викликати пожежну команду за телефоном сто один, чітко назвавши адресу та прізвище. Так, допомогти молодшим вибратися з приміщення і не відчиняти вікна під час пожежі, щоб не було доступу кисню для горіння. Тож, малята, запам'ятайте і дійте правильно. Тож наше цуценя все запам'ятало і знає, як діяти під час пожежі. Ви також запам'ятали? Молодці, малята! До нових зустрічей!